Прийми рішення. Я вибачаю. Вітаю вас, добрі люди! Чому дуже важливо просити пробачення? І чому цього недостатньо? А що потрібно насправді зробити, щоб вам вибачили? Біль непрощення дуже сильний. Це дуже-дуже болить. І іноді людина, котра завинила, не дає собі справи, як вона когось скривдила. Не має відваги, а достатньо емпатії, щоб просити пробачення. Складність пробачення виникає на декількох рівнях. Передусім, це емоційний тягар. Біль і образа дає страшні наслідки. Якщо ми цей біль носимо на протязі всього життя, цей біль стає хронічним, тоді ще важче вибачити. Але це можливо. Сильний біль викликає гнів, страждання, обіду, образу і почуття несправедливості. Ці емоції є захисною реакцією психіки. І якщо хтось нам каже, ми повинні вибачити, у нас виникає захисна реакція. Якби ми мали комусь вибачити, це мало би означати, що ми відмовляємось. Відмовляємось від нашого болю. Тобто прощення – це в певній мірі відмова від тих емоцій, які нас болять. Це відмова від права на ці емоції. І іноді ми вважаємо, що людина, яка просить пробачення, не має права на це пробачення. Так чому нам так важко вибачити? Перше, ми боїмося втратити контроль над тим, хто нас скривдив. Ми маємо таке фальшиве почуття, коли ми не пробачили, ми контролюємо нашого кривдника. Але це неправда. В такий спосіб ми його не контролюємо. В такий спосіб він контролює нас. Тому що гнів до людини, яка нас зробила кривду, є дуже глибоким і вразливим. Також ми боїмося, що пробачимо, він знову буде нас кривдити в такий чи інший спосіб. І ця дистанція, яка створена гнівом, болем, це захисна реакція, яка нас оберігає. Але чи вона нас захищає? І чи насправді вона нас оберігає? Вона нас нищить зсередини, труїть наше життя. Добрі люди, підпишіться на мій канал, поставте лайк і будьте щасливими.
Нехай Господь вас щедро благословляє. Чому нам так важко вибачити? Тому що є емоційний тягар. Є страх, що ми через наше вибачення дозволимо знову і знову, щоб над нами знущались, кривдили нас. Також ми боїмося, коли вибачимо, то не будемо контролювати людину, котра може знову нас образити. Це фальшиве відчуття, що злість буде контролювати нашого кривдника. Злість буде нас з'їдати. Також боїмося, що ситуація повториться, якщо ми будемо примирені з цією людиною, котра нас скривдила вже. Справедливість і баланс. Коли нас ображають, ми відчуваємо, що завдана шкода повинна бути відшкодована. І це справедливо. Дуже важливе відчуття кожної людини, котру скривдили. Прощення без жодних консеквенцій для кривдника відчувається як несправедливість, як дозвіл на подальшу кривду. Дуже часто люди думають, якщо ми прощаємо когось, то це означає, ми йдемо в примирення з цією людиною і знову з нею можемо мати тісні стосунки. Але це не так. Прощення – це не означає примирення. Коли в мене був біль, для мене було дуже-дуже важливо, щоб у мене попросили пробачення за всю кривду, що для мене вкоїли. Близькі люди мені. І от я не могла з тим болем впоратись, я не могла пробачити. І це мене дуже боліло. Для мене було настільки важливо, щоб людина, котра мене скривдила, просила пробачення. Але ця людина не хотіла цього робити. От я розмовляла з психологами, і всі мені говорили, ця людина не має емпатії, тому вона не зможе попросити пробачення. Відпусти так. А я так не могла. Це було би фальшем сказати, що я тобі вибачаю. Все окей. Але я цього не відчувала. Так, я могла сказати, я би дуже хотіла сказати, я тебе прощаю. Ні, я цього не могла сказати. Я дуже хотіла, але не могла. Я хотіла, щоб це було щиро. І для мене було важливо почути слова вибачення. Принаймні ці слова. І сталося чудо. Я їх почула.
Я почула ці слова. Ви знаєте, після цього я відчула, як наді мною відкривається небо. Я була настільки вдячна, що вам не передати. Я відчула, що не тільки наді мною відкривається небо, але над всією моєю сім'єю. Це велика благодать – пробачити. Але пробачити – це не означає забути. І дуже часто помилково нам говорять: та забудь, та пробач. Якби знецінюють наш біль, якби не розуміють цього болю. І ми відчуваємо несправедливість. О, Бог пробачить, Бог покарає. Я не хочу кари Божої. Я хочу, щоб були зміни. Прощення – це не означає забути чи відновити стосунки. Якщо в когось це вдається, це чудово. А якщо це неможливо, то також потрібно це прийняти. Простити. Ти сам приймаєш рішення, що ти цю ситуацію відпускаєш. І ти раціонально розумієш, що ця ситуація твого болю, твоєї злості, вона тебе руйнує, і ти хочеш цього позбутися. Просто прийми рішення. Я вибачаю. Це не означає, що ти знову маєш бути найкращим другом для цієї людини. Бо вибачення, щире вибачення – це також прийняття, що людина є така вже, яка є. І коли ти вибачаєш і очікуєш, що ця людина змінилась, і знову і знову це повторюється, то ти просто дозволяєш, щоб над тобою знущалися. Іноді потрібно вибачити і відпустити. Це не означає, що бути з цією людиною у близьких стосунках, навіть якщо це родич чи дійсно близька тобі людина. Просто вибач і живи своє життя. Чому слово «вибач» недостатньо? Потрібно набагато більше. Якщо ви когось образили морально, ви маєте попросити пробачення. Якщо ви обговорювали когось і сказали про когось неправду, ви маєте спростувати цю інформацію. Якщо ви когось скривдили матеріально, ви маєте відшкодувати це. Не просто сказати «вибач», бо інакше ви не жалкуєте. В Святому Письмі написано в Діяннях 3, вірш 19. Покайтеся, отже, наверніться, щоб ваші гріхи були стерті. Потрібно відшкодувати, навернутися, змінитися. Звичайно, є багато шансів, що той, хто вас скривдив, дійсно жалкує і дійсно може виправити ситуацію. І потрібно людині давати шанс. Скільки разів давати шанс? В Святому Письмі написано безкінечно. Ви знаєте, що нам потрібно іноді жаліти і сповідатися з гріхів, яких ми не зробили.
Ви запитаєте, як? Іноді ми не зробили гріх по якійсь причині. Не тому, що ми передумали кривдити Господа і нашого ближнього, тому що нам не вийшло згрішити. Як це? Ну, наприклад, у вас був намір спокусити цю жінку, так? І ви до неї залицялись, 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 вже навіть вона погодилась, але прийшла дружина. І вас не вийшло згрішити, але намір у вас був. І якби ваша дружина не прийшла, скоріш за всього, ви би її зрадили. Тому це є гріх. Або, наприклад, ви запланували пограбувати когось. У вас був чітко спланований план, ви прийшли, і вам не вийшло цього зробити. Тому що так склались обставини, і з такого гріха потрібно сповідатись. Мені дуже подобаються слова одного святого Альфонса. Перед тим, як стати святим, був великим грішником. Він був піратом і грабував кораблі. Одного разу він потрапив на острів, де були прокажені. І от на тому острові з прокаженими були монахині, які їх доглядали. І там цей пірат був шокований, що за тими бідними людьми прокаженими доглядають ці монахині. І він запитав, чому ви це робите? І так він почув про Ісуса. Так він полюбив Ісуса і став також допомагати тим прокаженим. І от коли він навернувся, сповідався, і він сказав, що він дуже за все це жаліє. Але за один гріх насолоду жінками йому було важко дуже жаліти. Щиро, щиро. Бо він розумів, що таке щирий жаль. Він його відчував, він плакав, він розумів, що це дуже велика кривда, гріх. Але він не вмів за нього щиро жаліти, так, як хотів. І він сказав: я жалію, що не можу щиро жаліти. Бог бачить наше серце. Бог бачить наш емоційний, духовний, психічний стан. І Він розуміє більше за будь-кого. І Він від нас хоче щирості. Перед Ним були самим собою, не вдавали нікого. Якщо любимо, щоб любили всім серцем і душею. А якщо когось скривдили, щоб не тільки вибачались, намагались виправити ситуацію. Так як цей святий Альфонс. Він не просто просив пробачення у Бога, він почав йому служити через убогих і бідних, прокажених, і в кінці кінців він захворів також на проказу і помер. Це, власне, щире вибачення.
Але чому так людям важко сказати таке просте слово? Вибач. Скоріше за все, гординя, котра нас знищує. Також тупість, злість, страх показатися слабким, вибачення допомагає жертві бачити, що кривдник бере на себе відповідальність за скоєне. Це дуже важливо. Чому людям так важко вибачитись? Перед дружиною, перед чоловіком, перед дитиною. Перед власною дитиною батькам важко вибачитись. Перед Господом Богом людям важко вибачитись. Вони приходять до конфесіоналу, розповідають якісь казочки, придумують щось, а не говорять по суті, чим я скривдив ближнього і Господа. Просити вибачення – дуже важлива справа, яка потрібна для кожної людини, котра хоче до неба. Якщо хочеш бути в небі, проси пробачення того, кого ти скривдив. Якщо ти хочеш бути щасливим, проси пробачення, роби все, щоб виправити ситуацію. В Святому Письмі написано, Матея 6, вірш 14-15. Бо як ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш не простить вам ваших провин. Якщо ти не можеш простити, якщо тебе досі болить, прийми це. Це нормально. Якщо тебе болить і ти не можеш вибачити, не вини себе за це. Молись. Молись за того, хто тебе скривдив, і молись за себе, щоб Бог дав тобі сили вибачити. Щиро вибачити. Бо, звичайно, можна сказати, ну все, я тебе прощаю. Але ж в серці ти не відчуваєш цього прощення. Якщо ти його не відчуваєш, будь щирим зі собою, будь щирим з Господом Богом і зі своїм кривдником, і скажи, слухай, я тобі не можу простити, мене досі болить. Допоможи мені в цьому, вибачся, змінися, або просто попроси пробачення. Не очікуйте, що людина зміниться. Прийміть такою, яка вона є. Вибачте за те, що вона вам зробила. І це не означає, що ви маєте дозволяти цій людині знову і знову вас кривдити. Не забудьте підписатись на мій канал. Будьте щасливі, будьте кохані. Нехай Господь вас щедро благословляє. Йдіть у новий рік вільними. Вільними від болю, вільними від страху, вільними до любові.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.